Дисиденти Іван і Надія Світличні родом з села Половинкине Старобільського району. Іван народився двадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, а Надія – восьмого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Дитинство провели в селі, закінчили Старобільську середню школу. Після школи Іван навчався на філологічному факультеті Харківського університету. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят п'ятому роках в аспірантурі Інституту літератури імені Тараса Шевченка А Ен У Р С Р. У тисяча дев'ятсот шістдесятих він уже сформувався як літературний критик, письменник та перекладач. Приблизно в ці роки в його квартирі починаються суботи Світличного, які відвідували Василь Симоненко, Василь Стус, Євген Сверестюк. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Івана Світличного вперше заарештували за звинуваченням в антирадянській агітації та пропаганді. Після ув'язнення він уже не міг працювати за фахом, вимушено друкувався під псевдонімами. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Івана знов засуджують до дванадцяти років позбавлення волі. Серед політв'язнів Світличний став моральним авторитетом, його називали табірною совістю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він пережив інсульт. Після звільнення Іван Світличний повернувся до Києва. Помер Іван двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Надія Світлична у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому роках навчалася на філологічному факультеті Харківського університету. Після випуску працювала вчителькою української мови в селищі Бокова Антрацит. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році брат Іван забирає її до Києва, де починається її духовне зростання. Вона відвідує суботи Світличного, товаришує з Аллою Горською. Також Надія брала участь у самовидавничому процесі, передруковувала публіцистику Євгена Сверестюка, Івана Дзюби, В'ячеслава Чорновола та інших. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Надію заарештували, звинувативши в антирадянській агітації та пропаганді, і засудили до чотирьох років таборів суворого режиму. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вона відвідала суд Миколи Руденка та Олекси Тихого в Дружківці, де виступила свідком захисту. А наступного року Надія Світлична отримала дозвіл виїхати до США. Надія померла восьмого серпня дві тисячі шостого року в місті Матаван, США. Її тіло перевезли до Києва, де поховали на Байковому кладовищі.